Дивіться, скільки їх уже. Цих мертвих мерців. дві тисячі шістсот дев'ять. Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. Сьогодні пограємо в рослини проти зомбі. П'ятий раунд. Ну що, ми починаємо? Що тут? Ага. Рахостріл. Давайте, наприклад, сюди. О, кабачок. Ти його поставимо, може, сюди. Хто нас тут здивує? Зомбак! А стовбіні. А, воно то туди поставило. А, ну, як їх ставити треба? А, зга- зрозумів. Вже забув як. Упс. А, ха-ха. Ой, пс, що тут? А що? А, а що це? Ну, що це за листочки? Ух ти. Ха? Та ні, хай там стоїть. А, я забув ставити. То туди. Там зомбаки. Футболіст. О, відра важко знищити. Нам допоможе він. Куди кабачок поставити? Тут, а зомбі уйшов. То тут компанію на банди. Тут музон класний. О! Кожному по два. А, то тут ми виграли. Все. Зомбі мусить програти.
Фінал? Ох. Давайте. А, це ж танцюрист. Гіпноденс, денс, денс, гіпноденс. Всіх. Ставим його. Замани, замани. Його. Його зараз зомбі будуть знищувати. А. О, зараз розвернеться. Що, вони далі не йдуть? А, йде. У. Що там? То він дає. Алмаз. Алмаз. Е, є алмаз, я взяв. Ставимо туди. Їх забере. Розвернув його. Відро. І став відро. Ставимо сюди. Ух ти. Це сюди його поставимо. Але один зомбі, бачу, розвертається вже назад. Зверху немає рослини. Що нам робити? Треба рослина. Це там. О, у нас є тепер рослина. А що тут? А, тут зомбі. Давай знищуй його. О! Хай в компанію до цього піде. Допоможе йому. А, подумав, що там розвернуті. Ла- А, їх газонокосілка знесе. Не пощастило хлопцям. А ні, там вже руки немає. Думаю, сюди треба краще. Там, там уже всі загинули. О, зараз воно газонокосілка знесе. Уже мінус.
Ну і що? Це все наше. Ми виграли двоголового горохостріла. Continue. Раунд шостий. То-то такий. Ух ти, що це за молоток такий? Що тут треба вибрати? А це, пам'ятаю, треба. Це і грибок, а далі що? Горохостріл хай буде. М-м- нехай буде цей водяник, думаю. А ну, а ну дайте я подивлюсь. Ні, там шарика немає, тому нам не треба буде. Де кактус. Нового будемо пробувати чи ні? Давайте нового собі в компанію візьмемо. І усиляючого дуба. Бо він стріляти допомагає вогнем. І плей. Сюди. Туди ближче. На водичку. О, він дав. Так. На дежурство пішов іще один. Давайте хто-небудь нам сонечко.
Are coming.
Туди. Ну давай нам уже. Що й не дає нам нічого. Але зомбі мізки тут не тримають у нас. Откуда стріля? О, нарешті, нарешті. Ставимо цього краще. А у нас мало одного. Хай сонечка більше дають. А, не хватає там іще одного. Без нього важко. Давайте його туди. О, зомбі танцює. Так. О, о, о!
Brains.
Це сюди на воду, а цього куди чудіка? Давайте наверх. А, там іще не вистачає одного. <gasps> Він з тої сторони один зомбак іде. Стріляє по ньому. Знизу давайте його. А чому ще ніякий гриб не виріс? Странно, странно. Давайте виростайте гриби. О, один іще дав сонце. Кожен по п'ятнадцять дає. А, з тої сторони, де тільки що посадили. Так. О, вже зомбі. Я бачу очі зомбі. Є. Ну, туди. А, дуб сто сімдесят п'ять гривень. Дуб ми не зможемо купити. О. А ну, ставимо, наприклад. Куди поставити? Те, я цього давайте, щоб тут був. А так уже краще. Ми з одного горохостріла граємо. А мій, мій неулюбленіший. Зараз. Давай, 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 давай. Ось сюди. О, вже без колпачка. Одного вже з'їв. Він без руки, це гарна ознака. Хто там був? Ви чули, щось завелося?
Дякую за гроші. О, нарешті один виріс хоча б. О, горохостріл. А ну, розбирайся. Сюди? На розборку пішов. Я вгадав, де зомбі. Нарешті горохостріл. А, надо забирати быстро нас нового сто двадцять п'ять, а не як він стріляє. Що це за раунд такий важкий? О, хочу дати. Там, давайте. Ні, туди мені не. А, давай, давай, давай. Бери, бери. О, дякую, дякую. Ні, ще нам треба пару накопити. О, зараз буде. І новий готовий. Ставимо сюди, наприклад. Ого. А! Якщо спереді піде, то спереді. Це якщо зомбі пройде, то то можна поставити його посередині і задня голова того буде знищувати. Хто то за крот? Що то за крот такий? То якийсь кротяга. А як я від нього позбавлятися? І що з ним таке? Що то за зомбі такий? Странний. Він вперед чомусь іде. А, не їж! Він хаває наших рослин. А його знищити неможливо. Що то за кротяга такий? Ой, хай він собі йде. Горя не знає. А, ні, зараз він відійде, ми йому заставу зробимо.
Ха-ха. Получай, получай, зомбі. А йому байдуже, що по його спині стріляють. Ну, давай, ми не мусимо дати йому з'їсти. О, в нього злетів капелюх. О, то той зомбі лисий. Ну, це вони усі такі. Два вже виросли. А як того крота завалить? Він не хоче. Йому треба ще щось поставити. А, він вже без руки. Він такий важкий. Якби ви знали. З'їв. Нарешті ми того зомбі знищили. Мені вже казалося, його нереально. Що він далі піде їсти рослин? Ух, то за зомбі. Коли вже з- закінчиться цей раунд? Ми тільки другий же проходимо раунд. О, то зомбі колпачок. Та ще відра в цьому раунді не було. Нам хочуть дати. Надіюся, більш того крота не буде. А ну, цього охраняємо, а вдруг ще крот полізе. Так що за сто двадцять п'ять, може, його візьмемо, якщо буде той крот. Ну, давайте, давайте. А, лізе ж крот. Ну той крот лізе.
Он поки що бачу на тому у воді. А, он, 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 он! Он, лізе, лізе. Критяга. Та він не з'їсть рослину поки що. Він фінал саме їде. Зараз задній буде його бити. А чому не стріляє він? А стріляє. Давай, давай, давай. Ти справишся. О, вже капелюх злетів. Ну, він е, повільно шагає. Уже без руки. Давай уже скоріше. О, нарешті, упав, упав. Це тут такі вже довгі раунди пішли. Що це за зірочка? Добре. Давайте ми будемо на цьому завершувати. З вами був Єгорка Поіграйка. Казачок. Всім пока-пока. А, це ж зірка іще випала. Ну що? А, ні, я вам забув кое-що показати. Давайте глянемо, скільки зомбаків завалили. Ні, це не тут, це не тут. А як убрати це? Cancel, cancel. Друге, значить, да-да. Дивіться, скільки їх уже. Цих мертвих мерців. дві тисячі шістсот дев'ять. Ну добре, давайте будемо на цьому завершувати. З вами був Єгорка Поіграйка, Козачок. Всім пока-пока!